Цю неділю, неділю після Пасхи називають неділя Фоми, саме через тиждень після того, як Христос воскрес, Ісус знову явився учням, але перш за все заради Фоми, заради Хоми, на українською, певно, Хома. Так, е, і саме тому деколи в нас називають Хома невіруючим, тому що він ось цей тиждень, як була Пасха відбулася, Ісус воскрес, ну, Пасха, можливо, не зовсім правильно точно говорити, як Ісус воскрес, а тиждень він ще жив, е, якби не вірячи, ще сумніваючись, таких ось в роздвоєності, не будучи переконаний, що він дійсно воскрес. Тоді, коли всі його друзі, з якими він разом вірив і учився у ніг Христа, вже вірили, але вони вірили, тому що майже для всіх них, крім Фоми, крім Хоми, Ісус Христос воскрес являвся, і вони його побачили. Фактично тільки один Іван із апостолів повірив, що Ісус воскрес до того, як він побачив його вже живого. Пам'ятаєте, як описано, як він з Петром побіжав до пустого гробу, бо їм жінки сказали, що Ісуса немає. І він тоді, Іван, побачив, що ці пелени, яким було обмотано тіло Христа, такі лишилися е, на тому самому місці, і таким чином, як будто тіло би вивітрилось, так само замотане. І він зрозумів, що Ісус воскрес, просто побачив ці пелени не на місці. А всі інші, ну, все одно він щось побачив, да? А всі інші буквально прямо побачили Христа живого і тоді повірили. Але коли Ісус являвся різним учням в різний час, і групі учнів, коли були зібрані, Хоми тоді не було. І він не бачив Христа живого, і хоч учні йому говорили, що він воскрес, дивіться, давайте ми читаємо Івана від Івана, двадцятий розділ, вірш двадцять п'ятий. Тож учні інші розповідали йому, ми бачили Господа. І він сказав їм, поки не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу свої руки в його бік, не повірю.
Хома, можливо, думав, хто знає, кого вони бачили. Може, вони бачили когось схожого. Взагалі, всі вони зараз, всі вони були м- не настроєні повірити в його Воскресіння. Всі вони не розуміли, що він має померти. От вони вірили, що він син Божий, вірили, що він той Христос обіцяний, але вони не розуміли, що Христос має помирати. Тому, коли він помер, вони розгубилися. І хоч Ісус говорив, що їх, його чекає смерть і Воскресіння, але вони, коли, коли чули слово смерть, в них якась, якби, ось, як преграда падала якась в розумі. І далі вони не розуміли ні смерті, ні Воскресіння. Тому, коли смерть відбулася, вони були в розпачі, зневірені. І пам'ятаєте, коли Ісус Христос доганяє двох учнів, які е, коли вже Він воскрес, а вони не знають цього, йдуть в розпачі, кидаючи чи залишаючи Єрусалим, він їх докоряє, що нерозумні й повільні серцем. Нерозумні й повільні серцем для того, щоб повірити, що говорили пророки. Ось вони всі були нерозумні і повільні, щоб повірити. Ну, Хома трошечки був повільний більше, ніж вони. І в цьому була причина, тому що він, ну, сам реально тоді Христа не побачив. Але він був чесний, каже, я не повірю, я не повірю. Каже, якщо я сам не, не тільки не побачу, а й навіть не пощупаю, каже, як, я навіть своїм очам не зовсім повірю. Мені треба буде потрогати, потрогати, пощупати. Що він хотів потрогати? Рани Христа на руках, які були розіп'яті. Е- хотів потрогати рану, яка була під ребром. Пам'ятаєте, що коли Ісуса Христа розп'яли, було ще двох розп'ятих. І у тих двох були рани тільки на руках, а під ребром не було. Під ребром було тільки у Господа, тільки у Ісуса. Каже, я, коли я ці всі рани не прощупаю, не потрогаю, ось тоді я буду запевнений, запевнений. І ось е, тиждень він пожив з такими ось роздумами, з таким розпачем. Але Ісус Христос через тиждень являється знову учням, перш за все для Хоми. Вірш двадцять шостий. Можливо, це було ось так десь в неділю, десь після обіду, як ми зараз зібралися. Через вісім днів знову були всередині будинку його учні. І Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері. Замкнені двері. Так, щоб ніхто туди не мав зайти, вони замкнулися, ще маючи страх, що їх можуть преслідувати.
Та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». Ісус Христос являється, ну, я б сказав так, заради Фоми, заради одного Хоми. Господь любить кожного з нас так, що Він готов нас, заради нас одного, прийти до нас, да, і якби допомогти нам повірити в Нього. Допомогти нам якби усунути ту перешкоду, яка десь заважає нам йому довіритися. От Хома поклав таку умову, він фактично зарікся, зарікся. Я не повірю, поки сам не побачу і не пощупаю. Не написано, що він пощупав. Можливо, він не пощупав, просто йому достатньо було, що Христос живий, він все знає. Христа не було тоді, коли Хома зарікався, що потрібно для його віри. Ісус являється і каже: Хома, тобі треба, щоб пощупати мене, іди пощупай. І потрогай. І будь віруючий, і будь віруючий. І ось така велична відповідь Фоми. Він виразив свою віру далі. У відповідь Хома сказав йому: Господь мій і Бог мій. Господь мій і Бог. Він називає свого вчителя вже воскресшого прямо: ти мій Господь і ти мій Бог. І Ісус не каже йому: Хома, ти щось помиляєшся трошки. Я вже так з переляку, а дивіться, що Господь каже. Каже йому Ісус, у відповідь каже йому Ісус: тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили і повірили. Тобто ти повірив, і це правильно, твій висновок вірний, і дійсно Господь, і дійсно Бог. І чудово, що ти називаєш мене своїм Богом. То для тебе особисто, і Хома дійсно став людиною і надалі досить посвяченим Богу. І його віра виразилась тим, що його життя було далі віддане Христу. Він разом з апостолами е, проповідав в Єрусалимі, коли виникла перша церква, потім, коли апостолів гнали, вони розсілися і проповідали Євангеліє по всьому світу. Є передання, яке свідчить, що Хома дійшов аж до Індії, де і там проповідав Євангеліє, і якась частина індійців увірувала, а частина була проти Євангелія, і його стратили, вбили, вбили, е, пронзивши його списом. Ось він хотів пощупати рану від на тілі Христа від списа, і сам таким чином був схожим страчений за свою віру в Господа, віддавши йому. Але декілька, якби, акцентів на слова Христа. Ти повірив, це хорошо? Каже, блаженні ті, які не бачили і повірили. Блаженні ті, які не бачили і повірили.
Це ті блаженні, які мали повірити далі по слову цих апостолів. Апостоли повірили, бо вони побачили Христа. А далі Ісус їм доручає, щоб вони йшли і цю звістку, що Ісус є Бог, Він був розіп'ятий, воскрес і живий, вони понесли по всьому світу. І ті, хто повірить в їхню звістку, чи то усна проповідь, чи то буде як от Євангелія, чи новий заповіт, який буде записаний, ті, які, читаючи це Євангеліє, повірять, Ісус називає блаженні. Ось це останнє блаженство в Євангелії, з цих чотирьох Євангеліях, саме про тих, хто повірить, не бачивши Господа воскресшого, а повірить, що Він є Бог воскресший. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Брати і сестри, якщо ми віримо в Христа воскресшого, то сам Ісус називає нас неблаженні. Блаженні – це по-справжньому щасливі. Навіть в такі, можливо, тривожні чи складні часи Господь хоче, щоб ми знали, ким ми є в Його очах. Ми щасливі люди. По-справжньому щасливі, бо ми знаємо, що Він живий. І Його смерть і воскресіння дарує нам життя, робить нас по-справжньому живими. І останні слова в цьому розділі показують, як це блаженство мало дойти до нас. От вірш тридцять перший. А це було написано, це Іван, яке пише Іван, а це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я. Ось це написано, щоб ви повірили. Блаженні ті, які не бачили, а повірять. Ось так ми мали повірити через ту проповідь, яка була записана. І Слово Божого, Слово Божого, записано Слово Божого, достатньо. Це Божий фактор, тобто те, що Бог залишив, щоб ми вірили. І сьогодні десь люди, я думаю, самообманюються, коли говорять, ну ми б повірили, якби щось побачили таке дивне, чудесне, неймовірне, щоб хтось з того світу прийшов, чи що Бог явився, можливо, нам. Ми би повірили. Але Господь говорить, що Він дав засіб, щоб ви в нього повірили. Ми маємо Слово Боже, і воно дало нам, щоб ми повірили. Навіть апостоли, коли Ісус явився, вони фактично повірили, бо Він живий, допоміг їм зрозуміти ті пророцтва, які були написані в Слові Божому, що так має бути. Слово Боже – це єдиний, якби, легалізований Богом, уповноважений Богом засіб, який дає нам о, віру, ту, яку Бог називає спасаючою віру.
І фактично, остання книга Біблії теж написана, написана чи записана Іваном, книга Об'явлення, вона також якби підхоплює цю естафету про це блаженство. І на самому початку цієї книги, потім в самому кінці, Іван записує подібні слова Господа, вже слова воскресшого Господа, яку він бачить на, на острові Патмос. Давайте Івана, Об'явлення Івана один три. Блаженний той, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та дотримується написаного в ньому, адже час близький. Це блаженство е- демонструє, що таке віра в те Слово Боже. Коли ми його читаємо, коли ми його слухаємося і коли ми його виконуємо. Віра в Писання, віра в Євангеліє, вона виражається в тому, що ми починаємо, починаємо жити. Перше, що ми його читаємо, ми його досліджуємо, ми чуємо Божі слова до свого серця, і якщо це справді ми чуємо, приймаємо, то ми намагаємося так жити. Іван, Іван теж говорить, це блаженство, це блаженство, це щастя. Останній розділ книги Об'явлення, знову щось схоже слова. Вірш сьомий останнього розділу. Блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги. Зберігає, тобто цінує, цінує, щоб їх виконувати. Так о, Господь нагадує нам, нагадує нам про справжнє Боже щастя, яке ми можемо мати, віруючи в Нього. Це наша віра зростає і зміцнюється через Його Слово, через Його Слово. Ну, взагалі, Євангеліє від Івана написано було для тих, хто вже вірив, для церков. І коли Іван пише, що ось це написано, щоб ви вірили, що Ісус є Син Божий, фактично, можна було б перефразувати, це написано, щоб ви продовжували вірити. То через Слово Боже ви повірили, як пише апостол Павло, що віра від слухання, від слухання Слова Божого чи Слова Христа, віра від слухання, вона виявляється через слухання, і вона продовжує бути в нашому серці через слухання, через життя по Слову Божому. Нехай нас Бог благословить живий і воскресший, щоб ми були людьми, які мають Боже щастя, живемо по Божому Слову і надіємося на те життя після смерті, яке Він дарує всім, хто в нього вірує.